Вітаю вас! І так, дійсно це факт. За результатами дві тисячі двадцять другого року до державного бюджету надійшло більше грошей, ніж дві тисячі двадцять першого. Диво! Та ні, не диво, я навіть вам розповідав чому. Але виникає запитання, а що ж треба такого зробити, щоб дійсно ще більше податків надходило до державного бюджету і, відповідно, дефіцит державного бюджету зменшувався, підвищували пенсії, зарплати вчителям, лікарям, держслужбовцям, а як же, військовим, да. От що треба зробити, а? Ну, я вам декілька разів розповідав, але, на жаль, ви слухали трішки, як би сказати так, в одне ухо залетіло, в три вилетіло. <laughs> Знаєте, мені дуже смішно, коли ви мені розповідаєте, що для того, щоб було більше грошей до державного бюджету, треба боротися з корупцією. Ви що, жартуєте? Ви це жартуєте, да, да, жартуєте. <laughs> Чи ви дійсно такі? <laughs> Ні, будемо вважати, що ви не такі. Ви просто жартуєте. Розумієте? Тільки дурень! Дурень може це повірити, що якщо боротися з корупцією, то державного бюджету буде більше грошей. Дурень! Розумна людина скаже, ей, ти, іди сюди. Такого не буває ніде. Корупція ніякого відношення до державного бюджету немає. Потрандіть? Так. На практиці ні. Зрозуміли? А боротьба з корупцією тільки шкода. Ну це окреме питання. Друга ситуація. Відібрати все в олігархів! Якщо відібрати все в олігархів, взагалі без штанів буде. Ні, я не жартую. Зарплати не буде. От дев'яності роки, пам'ятаєте, начало дев'яностих? Олігархів не було. Що було? Зарплату не платили. Бартер був. Оце коли нема олігархів. Якщо нема олігархів, нема країни. Так що, люди добрі, відібрати ви можете. Але буде як дев'яносто. Хочете? Так що ж ви трандите? Ото й було. Що ви ще третє говорите? Інвестиції! <laughs> А що таке інвестиції? Ну, ви знаєте, що інвестиції розділяються прямі і портфельні, а є ще так звані інвестиції, участь в капіталі, боргові. Про які ви мали? А ви, а ви знаєте, що це ж є тільки основні, а є ще типи. Акції, облігації, да, це теж інвестиції. А пряма участь, е, суінвестування. Про які інвестиції ви говорите? Конкретніше. По буквах. Можете? Ага, отож. От знаєте, коли політики говорять слово інвестиції, це вони говорять як якісь недолугі люди, які просто трандять. Вони навіть не знають, що таке інвестиції. Але гавкають, як собаки. Або повторюють. Чому повторюєте дурню? Соромно ж. Ну, не повторюйте дурню. Це просто соромно. Розумієте?
А тепер підходимо до самого головного. Що було більше грошей для державного бюджету? Що треба зробити? Все дуже просто. Підняти інфляцію. Або девальвацію. І те, і те дійсно збільшує надходження коштів до державного бюджету. І все. Дивіться, в нас основне джерело наповнення державного бюджету це що? Правильно. Це в нас П Д В. Ну, акцизи так. Відповідно, якщо ціни зростають, автоматично П Д В зростає. Так, дійсно, дві тисячі двадцять другий рік, чому у нас перевиконання плану? Інфляція. Це просто. Відповідно, якщо ви зробите ще більше інфляцію, то уявіть, якщо інфляцію зробити сто відсотків. Шикарно. Клас. Тільки так. Девальвація впливає. Девальвація впливає на митницю. Дивіться, у нас митні платежі, в тому числі і П Д В, митне П Д В, розраховують по курсу. Ну, от, завезли товар. Одне діло, якщо ви по курсу, наприклад, вісім гривень, це одне. десять друге, сорок гривень за долар. А якщо сто? О, зразу друга сума. І так, дійсно, за рахунок інфляції і девальвації можна дуже радикально збільшити надходження коштів до державного бюджету. Є одна зараза! <laughs> Розумієте, тоді треба піднімати пенсії, зарплати. Ну, тому що ви ж розумієте, що якщо ціни дуже виросли, треба ще пенсію підняти. А це знов-таки з державного бюджету. А, тож воно є. Я говорю, що це от протиріччя завжди існує. З одної сторони, міністру фінансів якби вигідно. Велика інфляція, велика девальвація. Більше грошей надходить до державного бюджету. З іншої сторони, у міністра інфляції виникає е, дуже велика головна біль, де знайти гроші, щоб підняти пенсію. <laughs> Або зарплату вчителям, лікарям, або тим же військовим. О, оце ж є протиріччя. Тому ну, намагається щось таке посерединки. Там підняти, там і там і там. Не тільки в Україні, у всіх країнах світу. У всіх країнах світу основне джерело наповнення державного бюджету – це інфляція. За виключенням деяких країн, ну, наприклад, арабських, там дійсно, там основне джерело наповнення – це рентні платежі від корисних копалин. В Росії теж більше від корисних копалин, в Норвегії. Ну, просто розумієте, є країни, де дійсно, ну, багато сировини, вони можуть її добувати енергетично, продавати, і за рахунок цього дійсно наповнюють державний бюджет. В Україні це нереально. Навіть якщо ви десятки разів піднімете рентні платежі, ну у нас тільки залізна руда. Газ, нафта там мізер на цьому. Навіть якщо в десятки разів, бюджет не наповнить. Ну, там трішки підросте, але... А от інфляція, так. Да. І в Європі, що в більшості європейських, ну якщо беремо європейські країни, ну я говорю, за, ну давайте так, ну, Норвегію ми трошки так тягнемо, від Європи убрали.
То вони всі дійсно за рахунок інфляції. Сполучені Штати Америки теж за рахунок інфляції, Китай за рахунок інфляції, Японія за рахунок інфляції. От такі ж. Та, там, і тому дійсно владі завжди цікаво, щоб інфляція зростала, але в той самий момент, щоб не дуже, а то ж тоді треба піднімати пенсію. А ти прокляття. Оце протиріччя. Так воно працює. А всі ті корупції, інвестиції. Ай, та би потрандіти про несенітниці. Взагалі, що ви зрозуміли, економіка, вона така річ чітка. Тому, якщо ви щось хочете розібратись, треба головою думати. А якщо хочеться повторювати дурниці, які говорять політики, о, то туди, то туди. <laughs> Ну, це їхня робота, говорити дурню, щоб ви її слухали, повторювали і виглядали. Розумієте. <laughs> Це є. Так що тепер ви чітко знаєте, якщо навіть так трапиться, що будете вести дискусії, хтось скаже, от треба боротися з корупцією, ви йому в обличчя так плюнь! Ви тільки черти з корупцією. Інфляцію підняти треба. Гроші будуть. То так. Корупція. Ну, є ще одне джерело надходження, ну це до місцевих бюджетів. Це підняти заробітну плату. Ні, у нас зарплата зростає. У нас податки, які сплачуєте ви на зарплату, я знаю, що ви не любите платити, я це знаю. Ідуть до місцевих бюджетів. До місцевих, не до державних, до ваших місцевих. І відповідно, чим більше зарплата, тим більше отримують місцевий бюджет. Знов таки протиріччя. Так, добре, щоб зростали, але тоді, значить, або з державного бюджету повинні зарплату підняти, а де там взяти гроші? Або бізнес повинен більше сплачувати, значить, його якось спонукати треба, штовхати, щоб він більше платив. Ні, він більше дійсно платить, коли падає безробіття, коли, от я говорю, от експорт робочої сили дуже спонукає бізнес піднімати зарплату. Тому що тоді більше людей виїжджає, безробіття падає, не хватає працівників, і через «не хочу», не хочу вот этого, бізнесмену приходиться доплачувати водію, вам, да, вашому колегі. Тому що, розумієте, яка ситуація? Бізнесмен же ж, він же ж теж відчуває, що одне діло, якщо дуже багато бажаючих працювати, навіщо піднімати? Так нормально. В крайньому случае вас можна вигнати взяти іншого. А з другої сторони, якщо він бачить, що не вистачає, ну катастрофічно не вистачає. Ні, ви що думаєте, що так легко знайти працівників? І дійсно, о, тоді вже він вас тримає вже другого, розумієте? Отак працює. Да, та зараз я розумію, війна, ну, самі знаєте, не виїжджає і так далі. Це, це ми зараз не розглядаємо. Але от дійсно, з точки зору нормальної економіки, для того, щоб зростала ваша зарплата, ваша в Україні, треба, щоб якмога більше виїжджало за кордон, за кордон, за кордон. Тоді ваш буде зростати.
І навпаки. Зрозуміло. <laughs> А так воно працює. Ну все, не буду вас вантажити дуже складною економікою. Давайте, вертайтесь до політики. Дякую за увагу. Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.